584 день в Канаді, 18.01.25. Сьогодні субота, гарна субота. Коротше, сьогодні получив синяк на руку. Він же зійшов. Я думав, буде більший. Ну, він був більший. <laughs> Що, сьогодні день пройшов так. Зранку прокинулись. Будильник я наставив на 10 ранку, а встав десь в 9:50. Перед будильником прокинувся, вже потихесенько зібрався і все. Встали. Попили кави. Попили кави солодким, закинули прання. Закинули прання і почали збиратися. Зібрались ми, поїхали на стрільбу з лука. Десь пів перша ми вже були там. А, я ще поснідав, борщику з'їв. Пів перша ми десь були там, зробили собі місце. Перше почали самі. Гарно постріляли, перший лук тримали так, потім нам показали. Ну, є фотографії, я закинув в групу, треба закинути хоч пару штук, вже там та група пустує, нічого там нема. Гарно постріляли, я в кінці вже наловчився і вже попадав в мішень. Одне попросив, щоб зняли відео, і якраз вийшло так. Ну, нас прийшло багато, перше Саша прийшов з Катєю, вони собі стали збоку, потім Джек з Хелен з Тимуром прийшли, стали біля нас. І, коротше, ми разом ділили. І дається, якщо приходиш, там платиш 45 доларів з дорослого і з дитини не пам'ятаю скільки, дитячі там дешевше. І дають кожному по три стріли. По три стріли ставлять, ти собі стріляє, всі стають в ряд, там стріляють, три стріли вистрілили. Останній вистрілив, все, всі йдуть, забирають ті три стріли, йдуть назад, ставлять, і знову по три вистріла, і знову йдуть туди, отак воно виходить. Але нас було багато, і хтось, комусь вже надоїло, хтось вже настрілявся, ми всі стріляли в один пакет. І в мене було там ціла пачка штук 8-10, не знаю. А є такі люди там були, що дуже довго оце ставить стрілу, щось там прицілюється, щось сміється, говорить з друзями. Ну, стрілу не можна відхиляти, але поки він стріляє, поки він три стріли вистрілює, я вистрілюю всі 10. Поставив, стрельнув, поставив, стрельнув. І я кажу Джеку, зніми мене на відео, він зняв, коротше, дав мені, я пішов. І гарно всі попав в мішень, але не в центр. Мене прямо отак чуть-чуть вправо скосило вниз. Але нічого, кучність хоча б є. Треба ще прицілитись. Настрілялись, я вже трошки настрілявся, нас вже зібралось багато, я кажу, їдемо в Костко. Я їду в Костко, щось куплю там перекусити. І ми поїхали в Костко. Купили піцу.
Хто хотів хот-доги. Хот-доги, там картопля, курочки, оце все, пепсі ціла купа. Всяких соусів понабирав. Оце ми там повернувся назад. Там мені сподобалось на цьому тирі, в цьому тирі, що там платиш, наприклад, 45 і можеш цілий день там перебувати. Цілий день. І там є столи, є чайники, якісь навіть бачив air fry, не знаю, чи ним можна користуватись, але багато чого є. Але ми просто принесли все з собою, поїли і далі пішли стріляти. Довго не стріляли, поїхали ми на четверту, в четвертій ми звідти вийшли. В першій ми десь сюди приїхали перед першою. І в четвертій звідти вийшли, бо поїхали до церкви. У нас було дві торби великих, одна така валіза, кейс і ще одна сумка одягу всякого непотрібного. Ну, до церкви завезли як donation. Заодно собі там фруктів набрали. Зустрів я Романа нарешті. Віддав я йому монетки. У мене було три монетки, які я носив цілий час, вони в мене лишні. І віддав йому, а йому треба було тільки одну. Він теж колекціонує, в нього вже монеток більше, ніж в мене. Бо вони міняють гроші в банку, щоб оплатити заправку. <clears throat> Отак. Так що він монетки дістає. Треба буде йому сказати, що якщо буде бачити якісь там нові, нехай мені скидає, може, в мене нема. От. І віддав йому, він мені дві віддав назад, каже, мені не треба, йому тільки треба ту було одну, якої в нього нема. Тепер вже є, добре. До речі, вчора я ще продав взуття зимове мінус 70. Один українець, він виїжджає з Канади в Польщу. Вони з дружиною жили довго в Польщі, але потім вирішили попробувати Канаду, їм не зайшло, і тепер вертається назад в Польщу. І купив мене взуття для свого батька. Відправить звідси в Україну. <laughs> Але це хороше взуття. Це такі чоботи високі, майже під коліна, на мінус 70 температуру на них пише. Мінус 70, хороша фірма. За 5 доларів йому віддав. І ми з ним так розговорились, у нього тут друг, який вже років 7. Він на сноуборді їздить і возить людей в гори. Є в нього два типи, він бере за перевезення, там людей возить в гори, сам собі йде катається, бере з них за доставку. Або ще проводить тренінг людей, тренує. І я думаю, можна взяти. Я два рази пробував, але професіоналом поговорити цікавіше, плюс він ще би всіх інших навчив. Я сьогодні до нього казав, що подзвоню, але вже 10 година. Вже сьогодні не буду дзвонити, завтра наберу. Завтра наберу, отак. І ще одне, ще одне, ще одне. Ага! Підписник поставив мені коментар. Думаю, я не мав часу відписати вже. Зі Львова. Людина зі Львова якось попала на моє відео тут. І пише, що я в нього колись поклав плитку. Поклав плитку, я колись плитку багато де робив по Львову давно вже, не знаю, років 10 тому. І цей, та якщо не більше. І пише, що плитка дотепер стоїть. Задоволений, що я тут, що все добре. Цікаво, де він. Ну, я думаю, що він у Львові. Ну, щоб все було добре там теж, так.
І приємно, цікаво, як так люди можуть. Світ тісний, я на другому кінці планети і тут побачив мене. І ще й за плитку згадав, що я в нього робив плитку, як він пам'ятає. Я, наприклад, би не згадав, якби побачив людину через 10 років, що я в нього. Ну, я плитку багато робив, я тоді 2 роки робив, ставив плитку, тому таке. Добре, що стоїть. І оце я забув вчора сказати. Бардак зараз, прання, до речі, закинули прання перед тим, як їхали, приїхали, перекинули в сушарку, висохло і вже поставили. Приїжджали до нас Джек із Хелен в гості, супер, гарно посиділи, молодці, що приїхали, накупили, вони спеціально заїхали в магазин європейський, купили вафельки, Рошен, вафельки Рошен купили, огірочки квашені, ну, супер. Посиділи, попили чаю, ми їм показали віарки, бо Катя ж має віарки, і Олена теж хотіла попробувати. Якраз попробували в нас, клас, вау, супер штучка. Ну, Джеку би класно було для роботи в IT, там можна всякі монітори ставити, все, одів окуляри, нікому не заважаєш, свій маєш віртуальний світ, і там собі все працюєш, ходиш, і багато хто так робить. Гарно. Гарно, гарно. І зараз наївся. Наївся я фруктів. Язик не фіолетовий, ні. Вже це, вже. Чорниці. Чорниці з полуницями. Так собі повечеряв. От, може ще потім щось поп'ю. І то я вже чаю попив, хватить. Так, зараз візьму, поскладаю одяг. Приїхало кріплення на віарки. І приїхали оці чохли. Я дивився, вони найкращі, найзручніші. Оце береш на руку. Дуже зручно тримається. І головне, що тут батарея, тут така велика батарея, знімається кришечка, вона заряджається через Type-C, її надовго вистачає. І приїхало ось це кріплення на VR-окуляри, яке має батарею, яка легко знімається, і їх є 4 штуки. Воно не буде розряджатися. Включив і полетіла зарядка. Дуже класно. І вже замонтував на VR. От і все. Буду я щось прибирати. Треба починати. Завтра подивимося. Завтра в мене на 41-му зняли приміщення, і я, напевно, що буду вдома. Я їм зробив parking ticket и. Тому таке. Все. Па-па, біжу. Губа тріснула в мене.